Ну що, друзі, Олександр Грушин проти Василя Симоненка. Дворазовий медаліст чемпіонатів Європи Олександр Грушин. Він був з бронзою у Будапешті в 22-му році, був срібним призером у Бухаресті 24-го року. І все це він здобував у вазі до 63 кілограмів. Чемпіон світу серед кадетів далекого 2015 року, бронзовий призер чемпіонату світу Ю-23 Олександр Грушин, титулований український борець. Ну і проти нього Василь Симоненко. Василь Симоненко – колишній лідер молодіжної збірної України. Але це було дуже і дуже давно. Учасник чемпіонату світу 2012 року серед молоді у Таїланді, у Паттайї. Остання медаль, якщо я не помиляюсь, у колекції, ось срібна медаль була у колекції Василя Симоненка на чемпіонаті України 2019 року. І тоді він у чемпіонському поєдинку програв Насруллаху Насібову. Тоді Насруллах став вперше у своїй кар'єрі чемпіоном України. Зараз Василь Симоненко змагається знову за золото. І Василь Симоненко, який не виступав протягом багатьох років, підопічний вихованець Дмитра Пікалова, представник Київщини, має чудовий шанс створити, можливо, найголовнішу сенсацію Кубка України, вигравши у цьому фіналі в поєдинку проти Олександра Грушина. Василь Симоненко, який на шляху до чемпіонського поєдинку здолав серйозних суперників. Спочатку виграв у Вадима Матроса в 1/4 фіналу і потім в 1/2 здолав Владислава Левчука.
Челендж килим А.
Зараз тут кочерга від Грушина, намагався зараз колін через спину закинути свого суперника Олександр, але нічого не зумів у цій ситуації. 0-0 поки що рахунок не відкрито. Зараз Симоненко поки що не може нав'язати свою боротьбу Олександру. Хлопцю, якому вже за 30, зараз змагається за золото Кубка України у вазі до 63 кг. Звичайно, фантастичний показник. Але тут є, звичайно ж, запитання до інших борців. Чому саме так відбувається? Чесно кажучи, немає на це відповіді. Зараз перший бал заробляє Олександр Грушин. За активність відкриває рахунок і тут захищається Симоненко.
Контроль
Зараз намагається зустріти, але ні, не вдається. Два поспіль накати пропускає Симоненко від Грушина. Тут все спокійно від Олександра. І рахунок вже повинен стати вже 5-0. Але там можуть і дію другу не зарахувати Грушину, адже вона вже починалася за межами килима. І якщо не зарахують, то, можливо, будуть судді праві у цій ситуації. Але все ж таки зараховують, дають 2 бали Грушину. І ось таке переведення від Олександра, вже 7-0 рахунок. І тут ще один накат, 9-0. Ну і все. Технічна перемога у цьому фіналі на користь Олександра Грушина. 9-0. Без проблем досвідчений титулований український борець, дворазовий медаліст чемпіонатів Європи, здобуває перемогу у цьому фіналі. Минулого року йому не вдалося виграти Кубок України. Він сенсаційно поступився Василю Мишаничу. А ось в цьому році Олександр Грушин виправляє ситуацію, ну і стає володарем Кубка України у ваговій категорії до 63 кілограмів.